США схвалили навчання українських пілотів на F шістнадцять у Європі. У неділю шістнадцятого липня радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Штати не відкладатимуть навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Байден дозволив європейським країнам розпочати тренування. Про це він сказав в інтерв'ю сі ен ен. За його словами, європейським країнам потрібно кілька тижнів для підготовки тренувальних можливостей. Салліван запевнив, що США готові долучитися до процесу навчань вже зараз. Також Джейк Салліван повідомив про брак боєприпасів на власних арсеналах. Поповнення запасів є складним завданням для країн, які надають допомогу Україні. Президент Байден наказав Пентагону швидко працювати над збільшенням здатності Сполучених Штатів виробляти всі боєприпаси, які нам можуть знадобитися для будь-якого конфлікту в будь-який час, заявив представник Байдена. Нагадаємо, було офіційно створено коаліцію з навчання українців на F шістнадцять, до якої увійшло одинадцять країн.
Перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики.
Підписуйтесь, коментуйте. Вся команда «Україна сьогодні» шукає найсвіжіші новини для вас.